Слава Україні! Вчора, сьогодні, завтра в нас є дуже цікаві ікси. Дуже хотілося б отримати Одіна. Є небагато уламків, але будемо відкривати. Нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо потрібна будь-яка допомога, то ось тут десь зараз появиться посилання на мій телеграм. А також буде посилання на телеграм-чат, де ми активно спілкуємось. Додавайтесь, приєднуйтесь, будемо спілкуватися всі по рейду. І пару слів про героїв, на яких в нас йде Ікс. Ейслін цікавий, можна використовувати, але цікавий суто як для крипти, був цікавий раніше і для гідри, оскільки лупив також від щитів. Ну, але ті часи минули, вже це не роздувається щити з Віксфолом. Віксфол Паці, його, до речі, використовували. Арманс. От Арманс, хто не має, рекомендую попробувати його дістати. Це є супер імбічний, супер топовий герой. Якщо вам його пощастить дістати і ви його не мали, то однозначно вас можна привітати, бо це реально супер топчик. Сталтус. Як на мене, Сталтус це також дуже крутяцький герой. В мене в клані є один колега, співклановець, колега, який використовує його, але там Сталтус реально супер, супер зібраний. Розвалює пачки в кам'яній шкірі. Ну, він в кам'яній шкірі і розвалює дуже злі пачки, може навіть це зробити сам. Самсон. Самсона з часом також зустрічав, але Самсон в порівнянні з Сталтусом і Арманзом, ну, відпочиває, <laughs> скажімо так. Ну, і йдемо саме до темних уламочків. В принципі, Сталтуса і Арманза має, Самсон, ну, таке собі, Ейслін таке собі. Тут кажуть, що новий гном, він можна використовувати непогано на Хімері, сам ще не використовував, в принципі, і не маю, тому не знаю. А от Одіна зустрічаю дуже часто на арені, тож саме його і хочу отримати. І пишіть, пишіть, до речі, що дістали ви, чи ви відкривались, не відкривались, є у вас цей супер топчик, чи у вас просто нема уламків, так як в мене. <laughs> Ну, але спробувати, в принципі, варто, того і пробую. Будуть також райдужні уламки і не тільки. Рекомендую додивитися до кінця, щоб потім не казали, що такого не було. Ну, 4 рарки, в принципі, все прогнозовано. І йдемо на наступний аккаунт. Ну, нема багато уламків, ну що зробиш? Ну, назбирайте, пересилайте. Наталі також не проти отримати Одіна.
Що, ну що зробиш? Ну, нема. А от візьме і стрельне. Тим більше, що уламків вже відкрито тут доволі багато. Епік, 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 Скасекс. Ну, в принципі, непоганий клінсер, але не більше. Не цікавить, цікавить Одін. Легенда цікавить. Так, кульга не цікавить. Тільки легенда. Цікаво, чи хоч хтось отримає. І останній п'ятий уламок. Не Наталі. На жаль, ну так буває. Дякуємо Наталі. Значить, на 5 уламків ще Наталі ближче до свого гаранту. І йдемо далі. Тепер Андрій. В Андрія є райдужний і є 10 темних. <laughs> Як бачимо, по бажаннях гном. Я здивувався, я перепитав, але все-таки так. Ну, окей, як скажеш. Давай, хай тобі він прибіжить. Хоча б одного, якусь легенду, хоч комусь дістати. Криворіг нормально можна використати на злиття, а Нірі супер топ на цигана, як дехто каже. І легенда! І, на жаль, це не легенда. Анірі на Альнаме супер топчик залітає на ура. Беремо її з... Там фактично можна з будь-ким і проходимо 25-й поверх, фармимо на авто. І обрані. Ну, непогано би витягнути Хімена. Хімен. Але давай легенду. На жаль, на жаль, на жаль, це епік таран, який, в принципі, нікуди дуже і не заходить. Дякуємо Андрію і йдемо далі. Тепер мій на закуску. Дехто буде зараз сміятися. Але я мушу це зняти, бо потім же ж мені ніхто не повірить, що таке буде. Хоч я сам же в це і не вірю. Тут, ну, в принципі, <laughs> очевидно, що парагон. Але мене більше цікавить не це, мене більше цікавить ось це. <laughs> Ось це. Так, якщо згадати, то в мене 4 міфічних героя десь з 6 цирконів. Тому <laughs> я знову надію. І що знову прийшло? Знову я маю 2 циркони, і я вже тепер просто надіюся знову на міфічного. У мене таке враження, що мені весь час вони мають падати. В чому різниця, до речі, між уламками червоненькими і саме цирконами? В цирконах шанс 2,5%. В уламках 0,5%, а коли х2 це 1%. В принципі, я не надіюся на міф... Ну як, я надіюся, але я розумію, що його не буде. Але якщо він буде, то я буду дуже радий. <laughs> Ну, давай, давай міфічного. Так, епік. І ще один.
І ще один епік. Ну, я мусив це показати, бо якщо би прибіг <laughs> міфічний герой, просто мені би в результаті просто не повірили. Ай, горіла хата, гори і стодола. Має той один червоненький, а може звідси. На жаль, на жаль. Ну і ще в мене є один райдужний. А може тут прибіжить Хімен? Давай Хімена. Ще ні разу тут не отримав легендарного, ну і це Фенакс. Ну, Фенакс так Фенакс. Фенакс буде на плюс, так що це добре. Ну, отаке вийшло відкриття. Вони мене мучили, ті циркони, я мусив зняти і мусив показати. Пишіть, що дістали ви, відкривались, не відкривались. І всім дякую за перегляд. Все буде Україна. До нових зустрічей.